У великому городі, де сонечко щодня лагідно світило, а дощик напував усіх водою, жили росли різні овочі. Першим на грядці лежав гарбуз, великий, круглий і поважний. Він любив розповідати всім, який він корисний і смачний. Поряд визирнула з землі морква, руденька, весела і завжди усміхнена. Вона любила співати пісеньки і дарувати гарний настрій. У землі глибше сиділа картопля, скромна, але дуже добра. Вона не вихвалялася, бо всі знали, що без неї щодня страва не обійдеться. Трохи далі ріс буряк, бордовий, з зеленими листочками. Він завжди дбав про здоров'я, нагадуючи, що з нього можна зварити смачний борщ. А на грядці між усіма простягнувся огірок, зелений, хрумкий, завжди жвавий. Він любив жартувати і веселити інших. Одного разу овочі почали сперечатися, хто з них найважливіший. Я найбільший, отже, головний, гордо промовив гарбуз. А я найяскравіша і найвеселіша. Без мене салат не вийде, сказала морква. Без мене жодна господиня не зварить смачні страви. Тихенько, але впевнено додала картопля. А борщ без мене який? Нудний, вигукнув буряк. А без мене навіть улітку буде невесело, бо хто ж тоді хрумкотітиме, засміявся огірок.
Сперечались вони довго, але поки не почула це бабуся, що прийшла на город. Вона лагідно всім сказала: "Діти мої, ви всі важливі, кожен з вас має свій смак і користь. Разом ви справжня дружня родина. І саме тому господині вас усіх так люблять". Овочі зрозуміли, що даремно сварилися. Відтоді вони жили дружно і раділи, що кожен з них потрібний і особливий. Кожен має свою цінність, але разом ми найсильніші.